Майбутній цукрозаводчик-мільйонер Іван Герасимович Харитоненко народився у тисяча вісімсот двадцятому році і був п'ятим сином в родині державного селянина Герасима Омеляновича, який протягом усього свого життя займався чумакуванням, доволі прибутковим, але дуже ризикованим промислом, і лише наприкінці свого життя він зміг стати купцем третьої гільдії. Іван також вирішив спробувати себе у комерції і почав скуповувати цукровий буряк для петербурзького купця Єлісеєва. На початку тисяча вісімсот шістдесятих років Іван Герасимович приймає доленосне рішення інвестувати весь наявний капітал у створення власних цукрових виробництв. Дивовижно, але його сміливі ризики виправдалися та принесли неочікувані результати. Ключовим чинником успіху стала відміна кріпосного права у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Поміщики, позбавлені безкоштовної робочої сили, масово розпродавали свої земельні володіння. Використовуючи нові можливості вільного земельного ринку, Харитоненко активно придбав ці ділянки для вирощування цукрового буряка. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Харитоненко збудував у Сумах Павловський рафінадний завод, який увійшов до п'ятірки найбільших підприємств такого типу в Україні. Наприкінці тисяча вісімсот сімдесятих років підприємець створив торговий дім Харитоненко і син. Центральний офіс розташувався в Сумах. Філії ж працювали в Харкові, Москві, Томську, Владивостоку та багатьох інших містах. Загалом торгова мережа нараховувала двісті сімдесят дев'ять представництв і постачала цукор не лише на вітчизняний ринок, а й до Австро-Угорщини, Туреччини, Китаю, Ірану, Фінляндії та Німеччини. Згідно з архівними документами, протягом лише шести років після створення компанії виробництво цукру в Сумах збільшилося в двадцять разів, а у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році торговий оборот компанії перевищив двадцять мільйонів рублів сріблом.